Сьогодні у випуску наслідки нічних обстрілів, ліки за електронними рецептами,
Я за те, щоб був рецептурний відпуск. Ні, не всіх, звичайно. Ті, що за рецептом, треба так за рецептом.
сонячні діти для ЗСУ.
Три російські дрони «Камікадзе Шахід» збили на Житомирщині близько другої ночі 22 березня сили протиповітряної оборони. Про це на своїй сторінці у мережі Telegram написав Віталій Бунечко, голова Житомирської ОВА. Наслідки російських обстрілів, за його словами, такі.
Пошкодження зазнав один з об'єктів інфраструктури області. Жертв і постраждалих від цього інциденту немає.
Речниця обласної прокуратури Тетяна Гоша розповіла, що внаслідок атаки пошкоджений житловий будинок та зруйнований об'єкт критичної інфраструктури. Відкриті кримінальні провадження.
Внаслідок атаки уламками дрона пошкоджено дах будинку у селі Коростенського району. Іншою бомбою завдано руйнування та пошкоджено виробниче устаткування об'єкта важливої інфраструктури на околиці Житомира. Обстріл спричинив пожежу на значній площі. Триває ліквідація пожежі силами ДСНС.
Дмитро Клименко, Тетяна Білік, Суспільне новини, Житомир.
Створити рецепт. Так? Вибирається програма, і відповідно до програми вже створюється електронний рецепт. Приходить людині на телефон в вигляді смс-ки з кодом. І людина тоді може підійти в аптеку, відповідно показувати свою смс-ку, і аптека знаходить вже в себе в своїй системі дане призначення і дає відповідні ліки.
Починаючи із 1 квітня 2023 року, пацієнти не зможуть купувати ліки в аптечній мережі без електронного рецепту. Сімейна лікарка каже, для отримання є-рецепту потрібні декларація з сімейним лікарем, реєстрація у єдиній електронній системі охорони здоров'я та відвідування лікаря.
Вона все рівно має прийти до лікаря, тому що навіть якщо людина роками лікується, лікування змінюється. Те, що вона отримувала 5 років тому, на даний час лікар може зовсім іншу схему лікування визначити.
Житомирянка Ліна прийшла купувати ліки в одну із аптек Житомира. Жінка каже, що перед цим вона відвідала лікаря і отримала електронний рецепт. Так робить не вперше.
Я за те, щоб був рецептурний відпуск.
Ні, не всіх, звичайно. Ті, що, от, як ви запитували вже співробітника, ті, що на рослинній основі, які лікар, ну, знає лікар, ті, що без рецептів, будь ласка, ті, що за рецептом, треба так за рецептом.
За словами заступниці керівника аптеки Марини Каплун, з-поміж відвідувачів половина приходять купувати ліки та препарати, маючи електронні рецепти.
Я думаю, люди трохи звикнуть згодом. Ми вже їх, в принципі, до цього готуємо, що те, що зараз ще можна взяти без рецепта, вже з 1 квітня треба буде рецепт обов'язково. База вся працює, вони приходять з готовим рецептом, ми вводимо і нам все зразу підтягує і показує. Ну, у нас проблем з цим немає.
Відпуск всіх рецептурних ліків винятково за є-рецептами має зробити пропозицію медичних послуг в Україні більш доступною. Окрім цього, таким упровадженням ми реалізовуємо євроінтеграційні прагнення України, каже заступниця міністра охорони здоров'я України Марія Карчевич.
Ми впроваджуємо додатковий цифровий інструмент, це є електронний рецепт, для того, в тому числі, щоб і забезпечити доступність медичних послуг, оскільки з нововведеннями електронний рецепт можна буде виписати дистанційно на повторне призначення лікаря.
Паперові можуть виписувати в цьому випадку, коли немає доступу до електронної системи охорони здоров'я, до ЕСОЗ. Це внаслідок того, що ведуться дії бойові, немає світла і неможливо технічно виписати цей електронний рецепт.
Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.
Нащупали воно вже скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І що цікаво, перестану на коліна. Ось бачите горбик, дивіться, яка гарна, хороша штука.
Інспектори відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Житомирській області показали, як розміновували деокуповані території Київщини, Харківщини та Херсонщини у складі зведеного загону поліцейських саперів.
Зазвичай вони встановлюють міни пастки МЛ-8, МЛ-7. Чим вони небезпечні? Тим, що коли ми зрушуємо протитанкову міну з місця, вона просто вибухає від того, що спрацьовує пастка на розвантаження.
Інспектор Сергій Солодчук каже, найбільше мін та пасток було на Херсонщині.
Всі території були заміновані, просто деякі мінувалися, так сказати, на швидку руку, в них не було часу, це Київська область, їх звідти вигнали, тобто не встигли вони там наслідити за собою. Після цього в Харківській області вже було побільше мін, було дуже багато мінних полів різного типу, і протитанкові, і протипіхотні, і касетні, і також дуже багато боєприпасів залишалося, які не вибухнули. Ну і після того ми вирушили до Херсонської області, там вже було значно більше і більш розумно Поставлено ці боєприпаси, було дуже багато мін-пасток.
Володимир Кравчук, поліцейський відділу вибухотехнічної служби, показує знайдені російські боєприпаси і каже, що часто під час розмінування знаходили і міни минулих війн.
Російські боєприпаси, такі як РШГ і РМГ. На перший погляд, коли його знаходиш, так що цікаво, що вони за формою одинакові, тільки чуть-чуть, ось бачите, десь сантиметрів 10 по довжині вони різні. Коли ми працювали в Ірпіні, коли нові вибухові матеріали ми вилучали, і тут лежить <laughs> артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Одні боєприпаси догнали другі боєприпаси.
Розмінування ускладнювали часті артобстріли, дистанційне мінування територій та промерзлий ґрунт.
До того ж є такі системи, які дистанційного мінування, ураган, смерч, які розкидують суббоєприпаси, міни. Тобто з дуже з великої дистанції вони можуть замінувати знову це ж саме поле. Так як ми працювали з січня по березень місяць, тобто ґрунт був трошки мерзлий, тобто це дуже сповільнює роботу нашу, так як ми не можемо якісно прощупати землю. Ну, були такі випадки, що ми за день знаходили там по 11 протитанкових мін. Бувало таке, що і не знаходили.
Поліцейські кажуть, доводилося розміновувати і тіла загиблих.
Прямо біля своїх позицій, біля своїх окопів, там, де вони базувалися, в декількох метрах. Ну, якщо тут окоп, і отам от закопане тіло. Ну, тобто, не люди якісь. І потрібно було відкопати, ну, так як ми знаємо, що вони дуже часто мінують тіла загиблих.
У підрозділі вибухотехнічної служби Головного управління Нацполіції поліцейські облаштували навчальний кабінет та зібрали зразки вибухонебезпечних предметів та авіаційні бомби Другої світової війни. А до зведеного загону поліцейських саперів уже найближчими днями вирушать їхні колеги. Ірина Кирилович, Суспільне, Новини, Житомир.
Через досліди до розуміння значення води для людини. У Житомирському ліцеї номер 26 під час інтерактивного уроку курсу «Пізнаємо природу» учні 5 класу вчилися очищати воду та дізнавалися, як раціонально використовувати її у побуті. Школярі розповіли, що їм цікаво брати участь у дослідах з водою.
Мені дуже подобається цей урок, тому що сьогодні я дізнався багато нового про те, як треба економити воду, як треба заощаджувати і як відбувається фільтрація води.
І сьогодні ми розмовляли про Міжнародний день води. Я зробив висновок, що потрібно берегти воду.
Ну, я багато чого нового дізналася, і мені сподобалося на уроці тим, що ми робили багато, ну як багато, експерименти, розповідали всякі презентації і віршик розказували.
Експерименти з водою допоможуть дітям у подальшому вивченні інших природознавчих наук, каже вчителька Ірина Джигірей.
Курс «Пізнаємо природу» передбачає експерименти і досить часто використовуються як демонстраційні, так і з безпосередньою участю діток на уроці. Їх участь в експерименті важлива, тому що вони мають застосовувати свої знання, і що написано в підручнику, має бути підтверджено дослідом, адже в них попереду і курс біології, хімії та інших природознавчих наук.
Досліди під час вивчення курсу «Пізнаємо природу» триватимуть упродовж усього навчального року. Тетяна Дукач, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини Житомир.
14 дітей Житомирської громадської організації «Діти Сонця» долучилися до виготовлення шоколадних цукерок «Бразилька» та розмалювали глазур'ю імбірні пряники під керівництвом шоколад'є в одній із кав'ярень міста Житомира.
Такі цукерки, які називаються бразилька. Це доволі проста, але дуже-дуже смачна цукерка.
Для її приготування потрібен шоколад, горіхи та сухофрукти.
А смачно буде як? Звісно. Супер.
Мені подобається, тому що там ми робили шоколад.
Конфетки, пряники, що тортики люблю робити.
За словами мами 9-річного Олександра, окрім кондитерських навичок, після такого майстер-класу діти починають вільніше спілкуватися.
Ми хочемо, щоб нас не виокремлювали з суспільства, щоб ми були на рівні, мали всі інші права. Ну і також це допомагає дитині якісь розвивати можливості. Ну, це мілка моторика, уява, фантазія. І потім приходить додому, буде щось готувати, теж собі проявляти якісь кулінарні здібності.
Після виготовлення цукерок діти прикрашали імбірні пряники кольоровою глазур'ю. Учасниця майстер-класу Марія Дем'янець свій пряник назвала «Україна».
Я малюю нашу Україну, нашу ямку.
Благодійний ярмарок відбудеться 23 березня.
Ці цукерки та пряники хочемо передати на благодійний ярмарок, який буде проходити завтра в другій спеціальній школі для збору коштів для наших воїнів на тепловізор. Ми вдячні, що наші діти залучені до такої гарної справи, де ми можемо, як кажуть, внести свою любов і теплоту, і завдяки цьому ми зможемо допомогти нашим воїнам.
Антоніна Тугас, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Під час того, як вже підготовлена посадкова щілина, працівник, який садить сіянець, ось, наприклад, опускає сіянець в щілину, розправивши його кореневу систему.
На території Лугинського лісництва військові та школярі садили ліс. Прикордонник Олег із Закарпаття до війни висаджував ліс у Чернівецькій та Львівській областях. Чоловік каже, що раніше це була смерека і бук. На Житомирщині висаджує модрину, сосну та дуб. Військовий розповів, що цей ліс стане символом перемоги України.
Спільно з Лугинською філією лісгоспу долучилися до акції по посадці дерев. Це на сьогоднішній день це актуально і дуже потрібна справа. Цей ліс має бути лісом перемоги нашої. Я навіть не сумніваюся, що це кожне деревце, яке посаджено, воно все прийметься. Хлопці з задоволенням підтримали всю цю акцію, незважаючи на те, що виконують завдання.
На площу 2 гектари прикордонники, лісівники та школярі планують висадити 9400 саджанців лісових культур.
Ліцей вже не перший рік бере участь у таких заходах. І я вважаю, що це дуже круто, тому що молодь потрібно привчати до того, що природу потрібно берегти, тому що вона дуже ніжна і тендітна.
Цей сам процес зближує всіх людей, які тут працюють, і допомагає зрозуміти, що природу потрібно берегти і допомагати їй відновлюватися.
Мішаний ліс більш стійкий до пожеж, каже керівник Лугинського лісового господарства Юрій Васюхник.
Вводимо листяні породи. Це обов'язково, це доказано, що такі породи вони менше пошкоджуються пожежами весняними ранніми і також осінніми. Коли суха трава, коли пожежонебезпечний період досягає піку.
Тетяна Скоростенська, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомирщина.
23 березня у Житомирі вночі до плюс 6, вдень до 15 тепла, хмарно без опадів. У Бердичеві впродовж ночі плюс 4-5 градусів, вдень до 15 тепла, хмарно з проясненням, опади малоймовірні. У Коростені вночі від 4 до 5 тепла, вдень до плюс 15, хмарно, опадів синоптики не прогнозують. У Малині вночі до 6 градусів вище нуля, вдень до плюс 15, хмарно з проясненням. У Звягелі вночі 4-5 градусів із позначкою плюс, вдень близько 15, хмарно з проясненням, без опадів. В Овручі впродовж ночі плюс 6, вдень плюс 16, хмарно, без опадів.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.